Починається п'ята серія з того, що потяг повідомляє своїй дівчині про всі ці трабли та просить просто розповісти, кому вона розтренділа про препарат В. І коли вона видала йому інфу про хлопаків, то він її запиздячив. Ну і перш за все він доповів патріоту. Французик тим часом намагається подружитися з азіаткою, але поки що не дуже виходить. А наші хлопаки прибули на релігійний івент Єзекіїла, місцевого супергероя-проповідника. Г'юї знайомиться з мамою Енні, а ММ з м'ясником проаналізували місцевість. І єдиний варіант дістатися до проповідника та розпитати у нього про препарат — це варіант, у якому Г'юї має використати зіроньку та отримати від неї віп-доступ. А вибити інформацію вийде шантажем, бо у тому самому клубі, в якому Г'юї був з Біллі, на початку серіала був і наш святий проповідник, який розважався з якимось хлопчиками. Проповідник, до речі, виглядає так. Поміж цим патріот промовляє співчуття родинам загиблих, в той самий час, коли Мейв досі бачить перед очима те, скільки людей померло за його егоїзм. Далі м'ясник трохи посрався з якимось мужиком на релігійному підґрунті,
Ти щойно обізвав Бога словом на букву М?
Так, запустити в нього ядерну ракету.
поки Г'юї просив зіроньку пробити йому проходку у віп-зону. Патріот при розмові зі Стілвел каже, що не буде говорити ту маячню, яку йому знову написали, але вибору йому знову ніякого не дають. Трохи пізніше м'ясник прибуває до Рейчел, це сестра його дружини. І з розмови стає зрозуміло, що всі вважають, що дружина м'ясника померла, і шукати її сенсу немає. У той самий час, коли Біллі відмовляється в це вірити і навіть розбиває її надгробок.